Ну що, мої котики, починаємо дивитися трієчку пентаклей. Ключові слова: відданість, індивідуальність, співпраця, майстерність, команда, однодумці, творчість, взаємодія, баланс, внесок, розвиток, спільна мета. Карта. Троє талановитих майстрів зайняті роботою в студії. Разом вони поєднують свої різноманітні навички, щоб створити незабутній шедевр. Кожен з них безцінним чином вплинуть на стиль іншого. Художник, одягнений у чорне, майстерно малює портрет ангела, що сидить на постаменті на лисій голові. Це надихає ангела втілити свої темні почуття в блакитну шкіру жіночої моделі. Жінка підтримує цей нескінченний цикл творчості, зафарбовуючи одне око художника, розфарбовуючи його погляд на реальність. Хоча майстри діють як єдина команда, їхній унікальний стиль особистості все ж проявляється в їхніх творіннях. Три відмінні пентаклі представляють студії, символізують їхню відданість ремеслу, а також їхню індивідуальність. На задньому плані розсунуті штори показують півмісяць, що висить в ідеальному балансі. Ця метафора показує, що майстри відкинули своє его та відкрили свій розум для універсальної інтуїції. Що ми бачимо в реальності? Це, звичайно, що може бути карта дружба, спільної діяльності, практичної користі. Це може бути не обов'язково спільний проєкт. Це може ви зустрінете цього дня або зовсім однодумців, близьких за духу людей, взаємодії через третіх осіб чи третьої, наприклад, руки. Тріо, воно дивне, але вони унікальні, тобто вони створені один для одного. Кожен робить необхідний внесок у цю спільну справу. І їм добре. Якщо ви не розумієте, то це лише ваші проблеми. У них все прекрасно, не потрібно там нічого змінювати. Стосунки вчатися через якусь спільну командну роботу всередині групи спільноти, пов'язані, можливо, з колективними інтересами, ідеями або спільною діяльністю. Також це може бути як в університеті, ви робили якийсь проєкт, познайомилися, на роботі поїхали якесь відрядження, і вам потрібно щось робити, або ще щось, ну, тобто пов'язано саме з роботою. Кожен із групи черпає собі багато корисного і формується там як особистість. Якщо йдеться про любовні стосунки, то це також може бути стосунки на трьох, наприклад, хлопець, дівчина та їхній друг. Або хлопець, дівчина та чиясь мама, так, його або її. Тобто ця третя людина тут не зайва, а може бути як необхідна ланка. Є цих фарб у стосунках і закриває потреби партнерів, які вони не здатні одна одній забезпечити. В принципі, про секс тут не йдеться, тому що у вас дружба, або, наприклад, навпаки, це може бути показувати як груповий секс. Може бути як вільні трохи стосунки. Робота, гроші, справи – це атмосфера творчої майстерні, де зібралися дуже різні люди, але вони володіють різними навичками. І вони разом створюють прибуток. Там все відбувається чудово. Ведення проєктів і залучення, можливо, проміжної ланки або третіх осіб, наприклад, для спілкування з клієнтами, залучення інвестицій. Гроші також будуються, будуть будуватися і будуть вони, якщо З'явиться це, можливо, якась третя інша людина. Дев'ятця – розчарування, конфлікт, егоїзм, людина дуже залежна від спільноти, в якій спілкується, тобто це, можливо, сім'я, друзі, колеги, секта і тому подібне. Карта дня плюс порада. Потрібно зосередитися на синхронізуванні своєї команди. Це може бути внутрішня команда, можливо, будете працювати над різними проєктами. Також це те, що ви можете спрацювати із іншими у якомусь, можливо, творчому середовищі, можливо, ви самі почнете вдома щось творити, малювати, монтувати або ще щось. Також разом ви можете примножити свою продуктивність і отримати результати, яких неможливо, або це також можете ви ще когось використовувати. Крім того, карта може символізувати прагнення досконалості в своїй роботі, завжди прагніть якості, не надто переймайтеся досконалістю, вкладайте все, що у вас є, у поточне завдання, а також трохи більше. Знайте, що ваші проєкти вимагатимуть серйозного планування та координації для досягнення завершення.